Воїни Ітан і Джоел навчили мене не боятися крові. Брати Тютюнники Григір та Григорій так нічому мене й не навчили. Брати Маркс вплинули на весь голівудський кінематограф, брати Детови більше схожі на батька з сином. У братів кличків життя складається як найкраще. Братів бранко звинуватили у зв'язках зв із мафією. Брати Шумахіри й далі представляють Феррарі. До речі, брати старості не ще живі. Брати Баджо зовсім на братів не виглядають. Брати залі, мабуть, ненавидять один одного, як і брати чорноволи. Братів Суркісів краще не знати. Брати Савлохови, здається, сидять. Брати Медведчуки, сподіваюся, сядуть. Братів Хачилаєвих і братів Бараєвих скоро всіх постріляють. З братами Прохаськами давно не бачився. Братів Лучуків ніколи не бачив разом. Братів Капранових хронічно не розрізняють. Василь і Вадим Скуратівський — не брати. Іван і Євген Марчуки не брати. Брати Ганюкини теж не брати. Білі брати знову співають гімни в переходах метро. Брати Гордових знали другого Гаррі Потера. Брати Вайнери, здається, емігрували або повмирали. Брати Стругацькі вплинуло на кілька поколінь, але мене чомусь обійшли, бо мене більше цікавили брати Гонкури, брати Еліоти, Томас Стернс і Джордж. На цьому місці треба сміятися кіло. Брати голоси, шерлоті Майк... Майкрофт, брати карамазових, та Йосиф і його брати. А дитинство моє це взагалі суттєвні брати Грім. Братів Джексонів у люди вийшов лише Майкл, з братів Нобелів лише Альфред, з братів Ульянових, лише Володимир, з братів Бушів, лише Джордж, з братів Зерових лише Микола, але Махайлови пощастило більше. Братам Люб'є пощастило обом. Крім усіх згаданих є брати, єдинокровні, єдиноутробні, молочні, зведені, духовні, молодші, середні, старші, брати Близнюки, брати Квінята, Сіамські брати. Виюріні, триюріні, лісові, серегіонові, гедеонові, брати ключивий продаж упаковочних матеріалів. Є побратими, братушки, братанки, братчики, братики, братки, братухи, братани, братели, брати пана щастя, брати по зброї, тріє, трібні брати, самому чорта брат, чорту брат, ні сват, ні брат, на брата, брат, брат, брат одежці, брати, братовбивці, братолюби, братопродавці, брати хресті, брати мусульмани, братислов'яни, брати пілоти, брати окрабати, брати Гаус. Бувають брати ти, більші схожі на коханців, буває брати взагалі між собою не схожі. Якби у мене не було брата, хто б тоді мені розповів, у чому відмінність між жіночими та чоловічими статевими органами? Кому б я довірив таємницю свого першого кохання? Хто б мене навчив, як добувати нехитре чоловіче задоволення? Хто б мені пояснив різницю між штрафним і вільним ударом? Хтось обов'язково мусить бути поряд, якщо у вас немає брата, дай вам Бог, бо дай сестру. І сестрами ще найщить i